Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час пішов Ісус на пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, що з ним, і, знайшовши, сказали йому, що всі тебе шукають. І мовив їм: Ходім у близькі села й міста, щоб і там я проповідував, бо на те я зійшов. І проповідав по їхніх синагогах, по всій Галилеї, і бісів виганяв. І прийшов до нього прокажений, благаючи і на коліна припадаючи перед ним, і каже йому: Як хочеш, можеш мене очистити. А Ісус, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся його і сказав: Хочу, очистись. І, заборонивши йому, зараз вигнав його. І сказав йому: Гляди, нікому нічого не говори, але піди і покажися священникові, і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідоцтво їм.